Сьогодні будемо готувати червоне вино за традиційною схемою зі зброджуванням на шкірках на повітрі впродовж декількох днів. Тут в мене сорт лівадійський чорний, український сорт, а перед цим провели зрізку німецького гібридного сорту Каберне Кортіс. Він досить схожий навіть зовні на лівадійський чорний, але все-таки чимось відрізняється, і ягода, як бачите, набагато менша. Десь приблизно таку кількість винограду нам вдалося зібрати. Цукор тут дуже високий, тому підсолоджувати штучно ми не будемо. Будемо давати піросульфіт калію для дезінфекції, для того, щоб також знешкодити всі мікроорганізми і дикі дріжджі, тому що дріжджі ми будемо давати культурні. Перший рік буду пробувати робити червоне вино з культурними дріжджами. Я чавлю таким способом, як я вже казав, звичайним, абсолютно кустарним. Для того, щоб показати, що кожен може в себе зробити вино вдома, не обов'язково мати ні дробилки, ні пресу. Можна декілька десятків кілограмів винограду переробити за допомогою, ну, просто вручну, можна сказати. От. Чавити також ми будемо за допомогою такої залізної звичайної мінячки, макітри. Головне тут при чавленні не роздавити кісточку, розумієте, винограду, тому що чавлена кісточка, вона вже виділяє там всякі непотрібні для нас речовини, можливо, навіть і смак буде псуватися, і якісь шкідливі речовини виділяються. Тому не бажано використовувати на дрелі всякі там будівельні міксери, тому що вони дуже значною якоюсь частиною можуть чавити кісточку, хіба якщо давати насадку, яка дійсно її чавити не буде. От. Дезінфікувати нашу посудину не обов'язково, я її просто добре помив. Чому? Та тому що я буду використовувати тут піросульфіт калію. Чим плюс переробки винограду отак вручну просто? Та в тому, що можна переглянути докладно ягоду. Це, можна сказати, вже виходить вино висококласне, ручної роботи. Не думайте, що якщо хтось переробляє великі об'єми там на пресах і так далі, в нього вийде краще вино. Ні, набагато краще вино вийде вам, якщо ви його зробите дійсно вручну.
Вручну, якщо за технологією все гарненько вручну зробити, це буде високоякісне вино, як я вже казав, ручної роботи. Ягоду виноградну бажано не мити, щоб не розбавляти сік водою. Але, в принципі, якщо ми використовуємо культурні дріжджі, то його можна добре і помити. Особливо, якщо ми збирали деяку ягоду на землі, чи там в пилюці, не знаю, всякі бувають ситуації в житті. Надзвичайно багато матеріалу таким способом не переробиш, але я ж кажу, з часом будемо, коли будуть збільшуватись об'єми, вже будемо собі десь діставати і прес, і всі інші потрібні речі, дробилки і так далі. От і висипаємо просто нашу мезгу в каструлю. І так заповнюємо її, <laughs> скільки є матеріалу. Для того, щоб вона тут вже могла побродити разом зі шкірками, а потім вже будемо відчавлювати. Багато хто знімає відео про червоний метод виноробства, та я також знімав багато відео. Але я не пояснював, що таке сам червоний метод. Зараз ви на відео побачите червоний метод від початку до кінця, але в двох словах, що він в себе являє. Ми от збираємо, вирощуємо хороший виноград, не який-небудь, не кислий, не без цукру. Виноград має бути саме високоякісний, бажано сортовий, з відносно низькою кислотністю і високою цукристістю. От, бачите, це лівадійський чорний, яке гарне гроно, ягода велика, от, бачите. Це виноград. Перше, головне. Друге, червоний метод. Це ми виноград чавимо. От, чавимо. І залишаємо бродити на повітрі. В відкритій такій, може бути каструля, може бути ємність така професійна більше. Головне, щоб був доступ повітря. І на повітрі за червоним методом вино бродить від 4 до 7 і більше днів, залежно від температури, залежно від сорту і залежно від методу приготування. В середньому це і 5-6 днів при температурі від 20 до 25 градусів. Чим вища температура в розумних межах, тим швидше відбудуться процеси бродіння, необхідні, і екстракція всіх поживних речовин. За червоним методом, що ми хочемо досягти? За білим методом ми віджимаємо сік і ставимо одразу бродити. За червоним методом ми хочемо максимально екстрагувати, витягнути з винограду червоні такі ці таніни, пігменти. Вони, як бачите, м'якоті, переважно м'якоть завжди біла в червоного винограду. Ну, є винятки, звісно. Але переважно. А сам вже сік червоний, він знаходиться от в шкірці. От я бачите, я її чавлю, і шкірка, і капає сік. Оце, через це ми і тримаємо виноград на шкірках на повітрі довший час, щоб кисень вступав в реакцію з цією шкіркою.
І витягував ці таніни, і вино було максимально насичене. От і все. І після того, як 5 днів, ми зараз перечавимо, після того, як 5 днів наше вино по червоному методу побродить, ми його просто відціджуємо, пресуємо, можна сказати, мезгу, і заливаємо вже на бродіння чистий виноградний сік. Ну, то це вже буде молоде вино. І все, і воно також буде бродити нам ще декілька місяців. І це буде вже увесь червоний метод. Більше нічого нема. Жоден цукор, жодну воду до хорошого винограду ми, звісно, що не додаємо. Перечавили вже увесь виноград. У мене тут декілька сортів, як я казав. От вийшла така в мене тут мезга з червоного винограду. Тепер для того, щоб нам все гарненько тут працювало і стабілізувати сусло, по-перше, ми додаємо піросульфіт калію. Нам окислення, якщо буде відбуватися, не так важливо. Нам головне, щоб тут знешкодити всі шкідливі мікроорганізми. Але все одно разом з мікроорганізмами знешкодяться і дріжджі дикі. Тому ми потім будемо давати ще й культурні дріжджі. Тобто стабілізуємо і додаємо культурні дріжджі, але це пізніше. Для стабілізації там є десь 15 кг сусла, нам знадобиться 1,5 грама піросульфіту калію. Я такий даю мінімальний завжди розрахунок, 1 грам на 10 літрів або 10 кг сусла. Для цього нам потрібно зважити 1,5 грама. Для цього нам обов'язково треба мати ювелірні ваги, от, які важать до десятих, а найкраще до сотих грама. Тут маємо 0. Цей піросульфіт калію треба розбавити найкраще теплою водою. Можна соком, але найкраще теплою водою все-таки розбавити. І відважуємо 1,5 грама. Пів грама. Дам ще грам приблизно. Є 97, 200, грам 20, грам 36, ну і ще десь на кінчику ножика грам 40. Бачите, наскільки добре ця вага важить. А коштує вона смішні гроші. Вона просто смішні гроші коштує, я щось за неї заплатив 80 гривень. Набрали трішки води, теплої розчиняємо. Воно дуже добре розчиняється завжди. От, і тепер просто виливаємо в наше сусло для стабілізації. І так можна більш-менш нормально розмішати. Що ми тут зробили? Ми продезінфікували наше сусло. Тепер ми його маємо поставити на декілька годин, щоб цей піросульфіт калію вивітрився. Бо навіть якби ми зараз додали культурні дріжджі, воно би все одно не почало бродити. Через те, що піросульфіт калію вбиває все, навіть культурні дріжджі чи дикі дріжджі, яких ми якраз тут також вже позбулися.
От все. І все. Тепер після того, як ми додали речовини, це сусло потрібно поставити в тепле місце на, ну, скажімо, на 12 годин, щоб тут і відбулося виділення соку, і щоб знешкодити всі мікроорганізми. Після того додамо вже культурні дріжджі, щоб у нас відбувалося бродіння. Сусло, оброблене піросульфітом калію, простояло в нас тут 24 години, хоча можна було тримати трішки менше. Це робиться для того, щоб піросульфіт калію вивітрився і можна було внести культурні дріжджі. Я тут вношу 5 грам культурних дріжджів на майже 20 літрів, 20 кілограмів винограду. І ставимо нашу мезгу на бродіння на 5 днів. Після того, як підніметься винна шапка в червоному вині, за червоним способом ми її повинні завжди топити. От. Для того, щоб вона, по-перше, зверху не зіпсувалась, не зацвіла, а по-друге, щоб все гарненько перемішувати, розумієте, щоб відбувалось рівномірно бродіння. Яка перевага такого способу зброджування на шкірках? Та така, що ми повністю виброджуємо увесь цукор, який в нас в вині був. Розумієте, бо коли ми по білому тільки віддавлюємо сік, забираємо, то ми шкірки викидаємо, і є все-таки якийсь відхід. А тут ми повністю цукор, який є, зброджуємо, плюс шкірка, що головне насправді, віддає повністю свій колір. Бачите, яке воно стало аж таке червоне вино, справжнє червоне вино. Після того, як воно, таким чином воно повинно стояти 4-5 днів, можливо більше, залежно від рецептури і сорту. І в той день, коли ми будемо його віддавлювати, відчавлювати, потрібно вже не мішати шапку, щоб вона максимально висохла. Шапка – це те, що піднімається зверху у нас, мезга. Температурний режим для червоного вина може бути трішки більше, ніж для білого, але все-таки краще не перевищувати температуру 22-25 градусів. Ми віджали виноградну мезгу і перелили наше вже молоде вино в бутель для бродіння, залишивши тут 1/3, можливо трішки менше, можливо 1/4 порожнього місця для ферментації, для хорошого бродіння, щоб вуглекислий газ мав куди виділятися. Бо якщо залити забагато, то піна, залежно від винограду і від дріжджів, може підніматися і лізти верхом. Нам цього взагалі не потрібно, залишаємо все-таки трошки місця. Після цього встановлюємо водяний затвор. От.
Можна рукавичку також використовувати. Я використовую рукавичку, зробивши тут в двох пальцях дірки. Не потрібно багато робити дірок, щоб повітря назад не всмоктувалось, потім вже на кінцевих стадіях бродіння, а одну-дві і то тоненькою голкою. Зараз зафіксуємо все гарненько. І якщо добре придивитися, можете побачити тут такі бульбашки, які свідчать про початок активного бродіння. Жодного цукру води ми не давали, нічого абсолютно. Тепер це сусло нам потрібно помістити в відносно прохолодне приміщення. І я віддаю перевагу, щоб бродіння проходило при температурі 18, навіть 16-20 градусів. Воно тоді довше бродить, гарніше бродить. Кажуть, що виходить вино набагато тоньше, ніж коли воно бродить при температурі, наприклад, 25 градусів. В кімнаті для бродіння чи в приміщенні для бродіння температура повинна бути приблизно сталою, тому що якщо будуть високі, великі амплітуди коливання температур, дріжджі можуть на це реагувати дуже негативно і навіть гинути, і бродіння може припинятися. Процес другого етапу бродіння буде активно тривати приблизно 3-4 тижні, залежно від місткості цукру і від температури. Після того, як закінчиться вже другий етап активного бродіння, вино прийде в тихе бродіння, і нам потрібно буде його перелити в ємність, яка буде заповнюватися майже до горла, щоб мінімум було вільного місця, щоб вино не контактувало з повітрям. І вже в цій тарі, де вона буде майже повністю заповнена, не обов'язково використовувати ні водний затвор, ні рукавицю, просто якусь таку не дуже герметичну кришку використовувати. Можна поліетиленовий пакет із ізоляційною стрічкою або щось інше, щоб все-таки повітря могло виходити, якщо буде потреба, а воно буде потреба, бо буде все одно виділятися вуглекислий газ, але щоб назад не всмоктувалося. І це вже увесь процес приготування червоного вина за стандартною технологією. З сульфітацією сусла для знешкодження зайвих організмів, мікроорганізмів, бактерій, і з додаванням культурних дріжджів, щоб отримати більш-менш якийсь очікуваний результат. При нагоді також покажу третій етап виготовлення вина. Уявимо, що вже все затихло, можна сказати, випав осад, і ми переливаємо все в тару. В тару набагато меншу. Як це робити правильно? Тару, звісно, що дезінфікуємо, як в попередньому випадку. І тут вже, коли переливаємо, нам обов'язково треба так, щоб осад, практично осад ніякий не потрапив. Заповнюємо обов'язково до 99% ємності і закриваємо капроновою кришкою, або можна іншими комбінованими способами, так, щоб повітря не потрапляло всередину, ну майже не потрапляло і майже не виходило. Бо після Бо цей третій етап – це буде етап тихого бродіння. Що це означає? Що бродіння все-таки буде відбуватися, але ми його не будемо бачити. Будуть, може, якісь бульбашки невеликі, легенькі, але все-таки воно буде тихе. І газ все одно буде виділятись, не в такій кількості, але він буде виділятись. Тому закриваємо такою кришкою, щоб повітря, вуглекислий газ, тобто міг виходити. Якщо б ми зараз після злиття молодого вина, навіть якщо воно вже наочно не бродить, закатали цей слоїк, можна сказати, під кришку для закруток, то він би просто зірвався. Тому при третьому етапі, коли ми додали останню порцію цукру, випав осад, перестало бродити наочно. Робимо таким чином, як я показую тут. І тару ми заповнили на таку приблизно, так як потрібно. От майже повну, залишили тут декілька відсотків від цього об'єму, щоб все-таки виділявся ще вуглекислий газ. І вино нам доброджувало. У жовтні 2023 року зробив вино з суміші різних сортів винограду, переважно європейські, але також додав частково, значну частину додав Юпітера. Тобто такі підізабельні тони. І вийшло досить цікаве вино, яке я протримав в підвалі вже більше ніж півроку. Після того, як воно повністю відбродило, я його злив з осадку декілька разів. Ну, якщо говорити про те, як робиться зливання з осадку, просто беремо, переливаємо з одного бутля в інший. Знімаючи, тут навіть трішки лишили вже випав винний камінь. Видно, це вже не осад, це вже винний камінь. І постійно треба додавати піросульфіт калію. З розрахунку 1 грам на 10 літрів. Також зараз це зробимо із цим вином перед розливом пляшки. Для розливу пляшки буду використовувати отакі звичайні пляшки, темні, світлі, корки тут у мене є. Ну і ковпачки зверху, звісно що. Зараз подивимось, зараз покажу також, яким інструментом. Оскільки мене підвів власний мікрофон, мушу записати звук постфактум, тому що другого кадру зробити не можу. Вина більше немає для розливу зараз. Для остаточної стабілізації вина вносимо піросульфіт з розрахунку грам на 10 літрів продукту. Відважуємо все на електронних вагах, щоб знати точно, що ми внесли правильну пропорцію. Далі розбавляємо в невеликій кількості води, я взяв буквально грамів 30 води і додав до сусла. Нічого перемішувати не потрібно, воно повинно само осісти. Далі, використовуючи трубку силіконову і спеціальний дозатор, який працює за принципом натискання. Тобто, коли натискаємо, воно йде, або інші продукти, я використовую переважно для розливки пива. О, бачите, Натискаєш – йде. Відпускаєш – перестає йти. Дуже зручно для того, щоб не переливати дорогоцінний продукт. Тому що, <laughs> щоб виготовити вино, дуже багато потрібно винограду виростити. От. І набираємо пляшку. Пляшки також перед тим обов'язково було прополокати піросульфітом калію. Це зробив, доливаю до кінця, тому що для того, щоб пляшка була наповнена правильно, її з дозатором потрібно наповнити під самі вінця. Бачите, мало. От під самі вінця набрав. От. І тоді, коли витягаєш дозатор, якраз воно повертається на потрібні межі. Дезінфікуємо не тільки пляшки, а ще й корки. Для дезінфекції посуду тари використовую грам аж піросульфіту на літр води. Для закорковування використовую спеціальний прилад і нові свіжі корки, продезінфіковані обов'язково. Заряджаємо наш прилад, є спеціальний отвір, вставляємо і захоплюємо пляшку. І потім досить таким незначним зусиллям закорковуємо її. От, бачите, гарно все закоркували. І останнім таким штрихом є, звісно, що насадка ковпачків. Термоусадочних, чи правильно як вони називаються, не знаю точно. Спробуємо зараз таким кустарним методом це зробити. Легенько все наживити. Сподіваємось, нічого не спалимо. От. Бачите, як він йде? Всаджую його. Вверх легенько. О, ніби готове. І як бачите, результат вийшов просто суперовий, такий як треба. Це вино тепер <laughs> нічим не відрізниш від магазинного, ну або якогось професійно зробленого. Бракує тільки етикетки. Потрібно зробити свою авторську етикетку і наклеювати. Звісно, що не для продажу. Продажем ми не займаємось. Це суто для себе, буквально роблю декілька десятків літрів одного, другого вина, третього і все. Але все одно хочеться, щоб було якось гарно, бачите? Ну просто. Це ж. Естетичний вигляд тут, звісно, що є. І я рекомендую всім робити так, приблизно таким способом. Можна зберігати таким чином не тільки виноградне вино справжнє, як оце, а можна зберігати і звичайні плодові вина також. Якщо ми робимо все стерильно, гарненько, додаємо піросульфіт, стабілізуємо вино, воно може зберігатись багато років. Все, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про нього. Діліться з друзями, можливо, комусь буде корисна така інформація.
А на іншому. Дякую за увагу. Побачимось.